Початок нового року, з чим я вас, друзі, щиро і вітаю. І у мене для вас є дуже крутий подарунок, який ви можете отримати просто зараз, який ви можете використати просто зараз. Це дуже проста, але дуже крута діагностична техніка, яка може визначити не тільки ваш подальший рік і плани на нього, а й ваше життя. Тож давайте спробуємо. Отже, уявіть собі, що ви маєте ту суму грошей, ну, наприклад, якийсь мільйон доларів, чи для когось це не дуже велика сума, уявіть собі більшу суму, тобто та сума, яка вам дозволяє не думати взагалі про гроші. От уявіть собі, що ви її маєте просто зараз, просто вже. Що ви будете робити? Яка картинка вам зразу намалюється, де ви є, з ким ви є, і що ви будете робити? Кілька секунд, і я вам розкажу значення. Отже, якщо ви уявляєте собі якесь конкретне місце, можливо, на нашій планеті, воно реалістичне, то, скоріш за все, вам було б круто поставити собі за мету побувати, принаймні в своєму житті, принаймні в якісь осяжні терміни у цьому місці. Можливо, саме там вам потрібно бути, бути одноразово або бути на постійній основі проживати там. Можливо, це ваше таке безпечне місце, яке буде у вас програватися у уяві, буде вашим крутим ресурсом. Залиште його собі. Далі, що важливо, чи є ви там один, одна? Якщо ви там наодинці, то, скоріш за все, вам дуже потрібно відпочити. Ви дуже виснажилися за цей рік, і ваша ресурсність буде у вашому усамітненні. Подумайте, як ви це можете зробити. Якщо ви бачите там когось поряд або конкретно когось, подумайте над тим, як складаються ваші стосунки, що треба зробити, щоб їх покращити, і, можливо, звернутися за консультацією, за допомогою, щоб ці стосунки правильно збудувати. Далі, якщо вам хочеться нічого взагалі не робити, от мати мільйон доларів і нічого, лежати на дивані, замовляти собі супер якісь там круті штуки, отримувати просто кайф від життя, теж діагностично, по-перше, ви втомилися, і, по-друге, ви втомилися від неулюбленої роботи. Тобто вам в цьому році дуже було би бажано попрацювати над самореалізацією, над пошуком того, що буде справді вашою справою. Коли ви вирішите ці питання для себе, вашу самореалізацію, те місце, де ви могли би бути, той напрямок, в якому вам потрібно рухатися, у вас сформулюється ваш власний план.
Поділіться в коментарях, будь ласка, вашими знахідками, якщо це не секрет. Можливо, є якісь картинки, які викликають питання, і я не відповіла в цьому відео, то я буду коментувати по ходу того, як ви будете писати. Залишайтесь зі мною, ваша Вікторія Зінгер. Найкращого вам казкового, магічного, прекрасного нового року. Здійснення мрій!